Hello, people! Сьогодні у нас відео про гороскопи. Якщо ви не знаєте, то в риб настає важкий час. Я прикалуюсь, це з фонаря просто сказав. Так от, що це таке і яка суть оцього основного знаку зодіаку і що воно робить? Та як в мене якось в житті одні раки і скорпіони, я розберу на оцих двох з цих. Ну, найпростіше буде в мене по собі. Тобто я рак, фінальний в мене квест, який був, це послати всіх нафіг і зробити те, що вигідно, ну, мені, що з користю для себе. Хто знає раків, вони всі такі самопожертва, віддати, ще щось, за всіх думають, за всіх переживають, ну, ну такі бубочки, бубочки, а за себе в останню чергу. І для кого це здається дивним, ну, для рака поставити себе на перше місце і зробити то, що вигідно для нього, а не для всіх інших в екологічному сенсі цього питання, це є найбільш складною задачею. Тобто це от скрізь, де я там зустрічаюсь, то що я бачу раків, буде, наприклад, питання, яке є для рака, для когось, ну, тобто він його буде тут уникати. Тобто як слабка точка, де йому треба буде поставити себе на перше місце і сказати, це я і це є мені. Тобто, ну, тобто, що мені треба, я це візьму. І в кожного з цих є якась своя така сфера в житті, де оце ігнорується, отак петляється, хтось інший, а може тим треба більше, а може цим, то як я можу таке зробити, то от, то, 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 або то це. Що це таке? То, ну, тут старший з раків, ну, ви мене зрозумієте, які, наприклад, ви задайте були плюс-мінус в дитинстві, да, які ви стали зараз. Тобто, і чим ви, умовно, стали жорстче і більше краще ставити себе на перше місце всіх інших слати кудись наліво, тим, ну, у вас життя стало нормальнішим. Ну, за умови, що ви морально якісна, хороша людина, ну, але так як ви всі добряки і цей, то у вас, ну, отлично. Тобто, в раків нема такого, що у них якось життя говніцо, ті, які впахують нормально і добрі до людей. І оце є оце. Друге, це в мене скорпіони. От кажу, в мене, щоб ви зрозуміли, в житті от тільки раки і скорпіони. Скорпіонів, що я зрозумів, в них оця месть, і отак от, таке, знаєте, як, як скорпіон в так рани, жалом пускає. Це в них вроджена штука, і найбільш важко, знову ж таки, на мою думку, скорпіонам цього не зробити. Тобто зламати себе і не відімстити. Розумієте? Тобто це, це є ти, це частина тебе, і треба цю внутрішню частину у себе вирвати, вирізати і так не думати. Тобі там нагадали, да? А ти, тобі не треба мстити. Не треба оце ламати, ще щось, просто пройти мимо. Ну, коротше, не відповідати злом на зло. Оце для скорпіона це буде, на мою думку, бо я не є скорпіон, і я не проходив тих їхніх задач.
Останнім таким фінальним квестом, або якщо по дорозі в розвитку ви оце будете відсікати, то у вас це буде ставати отлічненько, і за це будуть свої плюшки. По іншим знакам зодіака берете, вибираєте саму сильну сторону того знака зодіака і попробуйте її в собі зламати. От оце. Тобто, якщо там рак сильно добрий, от попробуйте не бути добрим. Ну, це реально складно. От, ну, от мені бути злим, бути бидлом, ну, складно. Тобто я <laughs> придавав зусиль, щоб побути бидлом. Представляєте, як воно звучить? Ну, щоб, типу, зробити задачу, там треба було побути. От я от... Я бидло. Знаєте, оця є картинка, де людина зверху така вже все стройна, а внизу така жирна. От оце повністю переробити себе як людину, вирвати всі свої варіанти, як ви думаєте, в своїй голові. От все, що у вас є, патерни поведіння. Дивіться, що у вас залишилось від ваших родичів, тобто це там діди, бабці, мама, тато. Все, що вас вклинили, вам треба, ну кажучи, повністю очистити ваше програмне забезпечення в мозку, як ви думаєте, зробити його наново. Тобто повністю все, як ви думаєте, які ви є, все переписати в ноль. Тобто повністю зробити себе новим. Тобто ви народились, у вас там було якесь базове, хто ви є, що ви любите, що ви робите, ваше оточення, сім'я, вони всі на вас це впливали, це вам вшивали. Це все треба перебрати. Кожна думка за думкою, крок за кроком, от все, що є в голові, от всі ці, як ви думаєте, переробити, вибрати, що є ваше, що не є ваше, все видалити і вставити у вас нові програми, нові варіанти мислення. В мене було, я, як я пам'ятаю, ниття. Це був перший раз для мене шок, коли мені сказали, що ти так задолбав нити. І я зрозумів, ну, для чого в мене був шок, що я ніколи за собою цього не помічав. Що я думав, що це умовно прикол. Але я ніколи того не замічав. Коли мені сказали, ти, ти вже задолбав нити, воно таке, опача. Я все своє життя нив. І оце, ну, називається умовно штора. Тобто ти це робиш, ну, ти цього в принципі не осознаєш, не замічаєш, не бачиш, бо воно є вшито всередині вас, і то все треба так, як пінцетом себе видьоргувати, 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 потім лишитесь ви, і ви собі вибираєте, яка є комфортна модель поведінки для вас, яка ви є людина, ви самі собі можете то зробити. Ну, щоб оце себе отак перепрошити цей, треба банально себе як особистість от розірвати на запчасті, от все просто. Як форматнути хард повністю в ноль, а це жорстко больно, і потім потрошки, потрошки складати, додати відносно тої кількості енергії, яка у вас є, то яким ким ви хочете бути. І по факту, ну, ви зробите, ну, в більшій половині можете зробити себе тим, ким ви хочете, ну, на вісімдесят відсотків, на сто відсотків, я не думаю, що це взагалі реально. Ну, на вісімдесят відсотків прям точно можна. Та-да-да-да-та-да-та-да-та-да. Я дуже сильний блогер, я знаю.